Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 9 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака Овни. В Овнів старший аркан зірка, вірте в себе, в свої сили та свої таланти. Не зважайте на чию думку, а просто йдіть до своєї мрії, до своєї мети. І тільки тоді ви зможете здійснити свої мрії та реалізувати будь-які поставлені цілі перед собою. А якщо будете звертати увагу, хто що скаже, будете чогось боятися, постійно будете вагатися, невіра в себе вам не дозволить просунутися вперед та реалізувати всі свої мрії. Тому боремося, не зважаємо і йдемо вперед. Тельці. В тельців п'ятірка кубків, минулі проблеми, зацикленість на минулих проблемах, які далі з вас тягнуться, які не дають вам просунутися вперед. Вони постійно вас затримують, ви постійно чомусь повертаєтесь до цих негативних емоцій, в яких просто застрягли. Вам варто з цим всім боротися і виходити з цього всього та просто радіти, насолоджуватися приємним моментом у вашому житті, просто йти вперед, не боячись. Також карта може вказувати на проблеми, на невдачі, на якісь втрати, які можуть вас очікувати, але ні за що не потрібно так розчаровуватися, там втратити якусь річ, щось, можливо, і коштовне можете втратити. Але то всього-навсього речі. Саме головне – це ваші близькі та ваше здоров'я. І потрібно піклуватися про них, а не зациклюватися на якихось таких важливих, на якихось таких речах. Тому боремося із минулими проблемами, не зациклюємося, не придумуємо собі інших, а просто радіємо та насолоджуємося. Це вам допоможе вийти з депресивного стану та взяти себе в руки. Близнюки. Для близнюків сімірка пентаклів, вам варто набратися терпіння. Ви багато працюєте, багато, наполегливо, але не варто поспішати і прискорювати події. На все свій час. Тому не поспішайте, у вас обов'язково все вдасться. Ви отримаєте результати, будете ним задоволені. Хоча не на 100% ви отримаєте те, чого ви хотіли, але все ж таки ви будете задоволені тою роботою, якою проробили, та все ж таки тим результатом, який вас таке потішить. Але не прискорюйте події, поспіх у вашій роботі зайвий. Раки. У раків король жезлів, активний, насичений день, багато чого зможете проробити, з усім впораєтесь, проявите себе професійно, тактовно та зможете проявити не просто свою професійність, а просунутися от по кар'єрній якійсь сходинці. Будуть якісь або похвали, або премії, або, можливо, підвищення. Тут можуть бути такого характеру події. Але у вас все вдасться та ви реалізуєте на день поставлені цілі.
Леви. В левів, рицар Пентаклів, не поспішайте, не прискорюйте події. Ні в якому разі у вашій роботі поспіх не потрібний, він зайвий. Це можуть бути поїздки, це можуть бути подорожі, це можуть бути в подорожах якісь нові знайомства, як і дружні, так і романтичні. Також, перш за все, уділяйте увагу деталям та дрібницям, найменшим тонкощам. Хай ви не все встигнете, але те, що ви встигнете, ви проробите гарно та досить успішно. Тому не поспішайте, робота над деталями і робимо все поступово. Тоді ви зможете реалізувати цілі, більшість із своїх цілей на день. Діви. Для дів блазень. Блазень говорить про те, що іноді у вас виникають певні такі безглузді ідеї та певна безвідповідальність з вашої сторони. Потрібно бути більш зібранішими. Також карта говорить про те, що можуть бути ризикові дії з вашої сторони, але іноді вчасно потрібно зупинитися. Деякі дії можна ризикувати щось робити, але вчасно потрібно зупинитись. Пам'ятайте про це. Також у вас буде гарна змога для того, щоб відпочити та набратися сили та енергії. Багатьом це може карта вказувати на вихідний, на відпустку і так далі. Терези. В Терезів Верховна Жриця. Це довіра вашій інтуїції. Прислухавшись до неї, ви знайдете відповіді на свої питання та приймете вірне рішення. Також тут варто перевіряти будь-яку інформацію, яка вам надходить, щоб вас ніхто не ввів в оману, особливо коли підписуєте важливі папери. Також в плітках теж не довіряйте будь-якій інформації. Можуть стати явними секрети, як і ваші, так і інших людей. Саме головне – це ваша інтуїція, і ви з усім впораєтеся в будь-яких питаннях, з якими ви не зіштовхнулися. Ви впораєтесь тільки тоді, коли прислухаєтесь до себе. Скорпіони. У скорпіонів шестірка мечів. Шестірка мечів – це зміни в вашому житті. Вони можуть, знаєте, початок нового життя, коли ви йдете до нових змін, звичайно, це не самий легкий етап у вашому житті. Виникають складності, але вони нам під силу, ви з усім впораєтесь. Проявляйте чесність, справедливість, нікого не обманюйте, і тільки тоді ви матимете результат. А навпаки, якщо будете чинити, то можуть виникати більше проблем у житті. Стрільці. Стрільців відлюдник. Вірте в себе, вірте в свої сили, розраховуйте тільки на себе та на свої сили, і тільки тоді ви матимете результат. Також варто відпочити, зібратися з силами, з думками, можливо, помедитувати, зробити те, що вас саме заспокоює, але не варто закриватися від оточення, від людей.
Побули на самоті, відпочили і вперед з новими силами спілкуємося, працюємо і все вдасться. Козероги. В козерогів зірка, ваші мрії будуть збуватися, якщо ви не звертатимете увагу на інших, якщо ви будете вірити в себе та свої таланти і перед чим не зупинятиметесь, тільки тоді ваші мрії реалізуються. Водолії. Для водоліїв колесо фортуни, вдача на вашій стороні, саме головне не сидіть, склавши руки, а активно і наполегливо працювати. Тоді вдача буде з вами, вона від вас ні в якому разі не відвернеться. За все, що ви будете братися, матимете гарний результат. А якщо будете лінуватися, все обернеться навпаки. Такі циклічні моменти, які будуть відбуватися. Тому вперед, вам все під силу, ви з усім впораєтесь, настав час досягнути гарного результату у вашому житті. Але для цього потрібно попрацювати. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка жезлів. Тут конфліктні ситуації, активне обговорення, як в колективній роботі, так і в особистому житті може бути. Конфліктів варто уникати. Також ця карта може говорити і про те, що певні проблеми, певні конфлікти, вони вирішаться, якщо ви будете працювати в колективі, взявши себе в руки, якщо ви з тими людьми не хочете працювати, але сили доведеться об'єднувати для того, щоб зробити спільну роботу та мати спільний результат. Сили потрібно об'єднати та попрацювати. Пам'ятайте про це, тільки колективна робота допоможе вийти із складної ситуації. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та успіхів у ваших починаннях. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!